Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаю складати план тексту, створювати текст за планом». В підручнику це сторінки 26-27. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо з вами із актуалізації опорних знань. Тобто нам треба пригадати з вами те, що ми вивчали на попередніх уроках. Нам треба з'єднати відповідності. Абзац, мета, тема і текст. Визначити, що означає кожен з цих понять. Отже, абзац. Частина тексту між двома відступами. Далі мета. Це ціль, з якою створений текст. Тема. Це те, про що або про кого там йдеться в цьому тексті. І сам текст – це зв'язані за змістом речення. Все це, я впевнена, ви знаєте, тому що ми з вами це все вивчали. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо буквосполучення і речення «Золота красуня, осінь чарівниця». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося складати план тексту, створювати текст за планом. Давайте з вами прочитаємо легенду і подумаємо, чому так названо цей текст. Білка в човні. Рибалка ставив сітки на лящів у залитих паводком луках. Він повільно пробирався човном крізь кущі, що стирчали з води. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз же перетворився на мокру, перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега. Білка відразу вискочила з човна і пострибала в ліс. Подумайте, чому так названо цей текст? Зверніть увагу, наскільки абзаців поділено текст. Текст поділено на 3 абзаци. Так? Чому? Бо текст у нас має з вами три частини. Зачин, основну частину і кінцівку. В тексті зустрічалось слово паводок. Паводок – це тимчасове підняття рівня води в річках.
Наше завдання – розташувати пункти плану відповідно до змісту тексту і записати план. Отже, перед тим, як писати план, давайте познайомимося з вами з правилами запису плану. План пишеться на кожен пункт плану пишеться з нового рядочку і потрібно ставити номери пунктів плану. У нас з вами три абзаци, значить три пункти плану. Але нам треба їх розташувати в правильному порядку. Тут правильно написано: рибалка довіз білку до берега, дивний гриб стрибнув у човен, рибалка ставив сітки на лящів. З чого починається текст? Де ми скажемо, що це перший пункт плану? Ось він, рибалка ставив сітки на лящів. Тобто ви пишете, посередині рядочка пишете слово «план», а далі записуєте перше. Рибалка ставив сітки на лящів. Далі що сталося? Дивний гриб стрибнув у човен. Далі розповідається, як білка опинилася в човні. І третє. Рибалка довіз білку до берега. Поставте відео на паузу і запишіть план в правильному порядку. Запам'ятайте, план – це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких, розповідних або питальних речень. Давайте відпочинемо.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається.
Все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Працюємо далі, працюємо з підручником. Наступне завдання у вас вправа 2. Нам треба прочитати і подумати, що треба зробити, щоб цей запис сприймався як текст. Нам треба розташувати абзаци відповідно до пунктів плану і визначити, де початок, де зачин, де основна частина і де кінцівка. Поставте відео на паузу і спробуйте перечитати цей текст, спробуйте його перечитати, цю вправу, і утворити так, щоб переставити абзаци так, щоб вийшов текст відповідно до пунктів плану. Давайте звіримось з тим, що у вас вийшло. Отже, в даному, скажімо так, в даному наборі абзаців ми не можемо сказати, що це текст. Треба що зробити? Розташувати абзаци відповідно до тексту, відповідно до теми і мети тексту. Нам треба знайти зачин. Розглянемо план. План складається з трьох частин, три абзаци. В першому абзаці повинно йти «Попелиці смокчуть вербовий сік». Про попелиці, які смокчуть вербовий сік. Де цей абзац? Ось він, так? На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Другий пункт плану. Як ласують мурашки? Ось він, друга частина тексту, основна частина, вона є найбільшою. А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку, злиже мурашка свої ласощі й ну іншу лоскотати. І третій пункт плану. Попелиці мурашок годують. Це висновок, так? Так, попелиці мурашок годують. Перечитайте текст відповідно до пунктів плану. Чи сприймається цей запис тепер як текст? Наступне завдання. Прочитайте запис. Це завершений текст чи уривок? Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. До ставка, на якому птах залишився зимувати, Ваше завдання. Створіть текст. Розкажіть про те, що сталося з лебедем, коли почала замерзати вода, хто йому допоміг. Придумайте кінцівку. Складіть і запишіть план свого тексту. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Тобто вам треба створити і записати план тексту і продовжити цей текст. Вам треба розказати про те, що сталося з лебедем, коли почала замерзати вода, хто йому допоміг, і в кінці треба завершити текст, придумати кінцівку. Прочитайте прислів'я. Зробив діло, гуляй сміло. Добрий початок – половина роботи. Хто багато робить, той багато вміє. Розташуйте прислів'я в такому порядку, що передає план проведення нашого уроку. Подумайте, з чого почати? Добрий початок – половина роботи. Так? Другий буде «хто багато робить, той багато вміє». І третій – зробив діло, гуляй сміло. Так. Ваше домашнє завдання. Виконайте вправу 4 на сторінці 27. Прочитайте текст, подумай, з якою метою автор написав його. Склади і запиши план тексту. Перекажи текст за планом. І в кінці уроку оберіть відповідну цеглинку. Як вам на уроці працювалося? Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!